Поліцейські викрили зловмисника, причетного до крадіжки скриньки з пожертвами на Збройні сили України та малозабезпечених. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівської області. Правоохоронці вкотре нагадують, що в умовах воєнного стану за скоєння крадіжки, грабежу, розбою, вимагання, а також за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем передбачені максимальні покарання. Повідомлення про викрадення скриньки для пожертв на Збройні сили України та малозабезпечених мешканців надійшло у Золочівський районний відділ поліції від настоятеля одного з місцевих храмів, священники та парафіяни якого ініціювали збір коштів. Для кращої доступності скриньку було встановлено на площі Чорновола у центрі міста. Проведеними заходами оперативників кримінальної поліції встановили, що до вчинення злочину причетний місцевий мешканець віком сорок дев'ять років. Викрадену скриньку з пожертвами правоохоронці у нього вилучили. Слідчі територіального підрозділу поліції повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до восьми років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід, інформує поліція Львівської області.